Нехай день буде добрим. Слава Україні, слава нашим героям. Дякую ЗСУ за день. Що я можу зараз стояти біля весільної хати? Дерев'яна, перенесена, хаті 120 років, але, мабуть, трішки й більше. Це те, що мені стало відомо про неї. Ми її перенесли з сусіднього села Малі Будища. Вона вже з нами тут 6 років. Вона дерев'яна. Зверху ми її обмазали глиною, побілили, і вона така стала хатина, начебто хатинка-мазанка, але ця хатина дуже має таку хорошу позитивну історію. В ній жили колись дуже роботящі, а значить, заможні люди, гарна сім'я. Хату побудували самостійно, значить, були теслярі, будівельники. Я вас запрошую до нас відвідати нашу весільну хату. Я навмисно вам не показую всі її красоти, тому що вам тоді буде менш цікаво. Вона дуже класна, вона величенька, вийшла в нас під бляхою. Все як у заможних господарів, але історію перенесення я вже вам розкажу при зустрічі.